Такий асортимент. Мегани в цих, на цих площадках весь час мегани є. <clears throat> Минулого разу були, то був Меган, вже того забрали, це і на Bose комплектації, безключові. Безключові. Так, механіка. Закритий. Так, Туран, Туран, Туран сколько? Так, що є на автоматі за сім тисяч для жінки, підкажіть, будь ласка. Е, Ford Focus два Універсал Дизель. Яке місто? Saab, де то є? Е, дивіться, Турани, ті, що йдуть від п'ятнадцятого року. Е, саме дешеве, що я бачив, тринадцять п'ятсот віддавали, але там вже він був.